Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Якщо у вас датчик пустив масло, значить, на Volkswagen 1.4, я думаю, там 1.6 такі самі. Беремо головку на 20, беремо головку на 24. Я вже все приготовив тут. Відкручуємо його. Аналог я ось такий купив Віка. Ось такий аналог купив, як бачимо. Він у нас теж зелененького кольору. Зараз ми його це все викрутимо, зрівняємо. Він у нас на одну фішку. Якась тут стоїть, наверное, що якщо масло потече, щоб воно виходило, це масло звідсіля. Викручуємо цей наш датчик, нібито зрівнюємо такий, тому що ці запчастини Віка непогані, але були проблеми в мене з цими запчастинами. Зараз потече масло, підкладаємо, зрівнюємо. Масло да, лється рікою з головки. Ой, прям дуже сильно. Так. Він у нас отам воно, як бачимо, там воно він воно проходить. Я не знаю, навіщо це тут заглушка стоїть. Ага, це тут якась наклейка. Германія. Ось оригінальний датчик, як бачимо, такий. Беремо цей датчик з пакету. Я тут. І ще, друзі, беремо зараз це все діло, оце всю фішку, промиваємо її бензином добре, щоб у нас вона відмилася від цього, від масла. Заправив пшикалку бензину, все, і просто нам треба видалити все масло з цієї фішки. Трішечки бензинчику сюди заправили, обмили. От я добре, що я побачив, я капот не дуже часто відчиняю. Ну що, датчик нібито такий. Відкриваємо цей пакет. Що в мене проблем з цією вікою не було. Ну, він стоїть 100 гривень. Коротше, відкриваю його варварським способом. Ох, тут надписей. Бачимо, ось на пакеті купа надписів. Ніби тут оригінальний датчик 825 гривень стоїть, а Віка ця коштує. Віка коштує 100 гривень. Якісь там були по 250, по 250 на наступні дні. Ну, я не захотів їх купувати, чекати. Мені треба Ну, подивимося, як ця Віка себе покаже. Оригінальний датчик зажатий був, я вам хочу сказати, не дуже й сильно. На. Беремо тут ще все. І ще раз тут все збризгуємо. Збризгуємо все. Вимахуємо. Чекаємо трошки, хай воно підсохне у нас. Датчик як датчик. Фу, ох і бензин вонючий. Бенз справжній. Так, поставили. Зараз попробуємо. О. Зараз підложимо туди тряпку і трішечки блок зпшикаємо. Зараз попробуємо запустити двигун. Зараз трошки ще збризгаю. Таке відос рішив такий в такому форматі зазняти. Ось отак обмиваємо, бо щось тут вже воно стало трішки. Так, ну що, пробуємо запускати двигун. Дивимось на результат. Що тут у нас вийшло? Лампочка масла потухла. Я думаю, зараз хочу зняти. Лампочка масла потухла, нібито все добре. А якщо зняти датчик, ну там зараз буде ошибок, не хочу експериментувати. Це ж глушак прогорівший, треба міняти. В машині ось чистота така, поубирав. Так що, друзі, дивіться, 316 кілометрів. А осталося скільки бензину літом. 316 до повного було заправлено. Ну, я думаю, що це непогано геть. Ну, нібито нормально все. Ось наша лампочка світиться, тухне. Запускаємо ще раз. Ну, нібито непоганий датчик. Цей раз ніби без проблем.
Ось такий ще на Фіата поставив. Отакі сьогодні колпачки купив. 200 гривень, 150 заглушки, 50 оці наклейки на всі 4 колеса. Ось спереді. Я сам в шоці. Така ціна. Так, ну що, друзі. Лайк, підписка. А я погнав далі щось ремонтувати. Датчик працюючий. Кому цікаво, ось старий датчик. Відос такий. Ось отам його всередині он пробило. Все, друзі. Лайк, підписка, а я погнав далі.